Який сейв зараз Трубіна?
Фантастика, просто фантастика.
Це сейв дня.
Анатолій Трубін.
Зараз нам мала Ісландія забити після цього стандарту, але як він відбив?
Може бути небезпечно забити гол!
Скидка забивати! М'яч у воротах! Зубков забиває на дальній стійці!
Гуцуляк під лівою, Гуцуляк шукає, Гуцуляк пробиває.
І удар! М'яч у ворота!
Гол 2!
Фавбет, Фавбет, спорт, кіберспіни та слоти тебе вітає Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри.
Ми в плей-офф, збірна України у плей-офф відбору до чемпіонату світу, друзі, з чим всіх нас і вітаємо. А далі обережно, гучність зашкалює. Ось так святкував наш віце-капітан Олександр Зінченко. Знавці, скільки тут децибел? Уся українська нація чекала такої перемоги. В той день Сергій Ребров точно міг так подумати. Креативна футболка одного з журналістів на прес-конференції, яка точно чіпляє погляди. Сам Сергій Станіславович відреагував із гумором.
У мене теж питання, а ви себе в цих гейтерів включали чи ні?
А ви мене включаєте туди?
Так. А ви себе включаєте? Я думаю, що це ви працювали як мотиватори. Тому що такий ажіотаж, який є в нашому, не знаю, хейтери, інстаграм, усе, вони усе це читають. Тому вони були, напевно, на щось ображені, може, навпаки, вони хотіли довести, що ця збірна дійсно має шанси потрапити на чемпіонат світу. Тому дякую вам, що ви допомогли.
А тепер без жартів. Стратегія Сергія Реброва із резервом на Францію і основою на ісландців спрацювала. Ми з величезними нервами, але таки прогризли собі місце у плей-офф.
Зайшов Микола і сказав, оце команда. Я думаю, це важливо. Ми можемо програти, ми можемо виграти, але сьогодні була команда. Ви сьогодні сражалися. Так, я вдячний кожному із вас. Якщо б Толя сьогодні не потяг цей м'яч, ми не знаємо, що було. Якщо б ми останні 10 хвилин так не атакували, ми не знаємо, що було. Але для мене дуже важливо, що сьогодні з першої до останньої хвилини була команда. І ви дійсно працювали для України. Дуже дякую.
Про те, щоб впевнено мати право на риторичне питання, як на футболці, не тільки впродовж одного вечора, потрібно здобути ще дві надважливі перемоги. Що ж далі? Яким буде шлях збірної України і взагалі з ким ми маємо шанси зіграти? Зараз про все це розкажемо детальніше.
16 команд поділені на 4 кошики. Принцип наступний. Перші три за світовим рейтингом збірних. Останній – найкращі команди з Ліги націй, які не кваліфікувалися через відбір. Україна потрапила у перший кошик разом з Італією, Туреччиною І це хороша новина для нас.
та Данією.
Таким чином ми уникаємо матчів із міцною збірною Туреччини і, найголовніше, Італією. Я думаю, зайвий раз не треба нагадувати про непоставлений пенальті за фол проти Мудрика у відборі до Євро. Та й загалом про те, як люблять тягнути топ-команди. Отже, як структурно відбуватиметься раунд плей-офф.
Загалом маємо 8 пар півфіналів. 4 команди з першого кошика, де Італія, Туреччина, Україна та Данія, зустрічатимуться із чотирма із четвертого. Там Румунія, Швеція, Північна Ірландія та Північна Македонія. Так само 4 команди з другого, а саме Вельс, Словаччина, Польща та Чехія, протистоятимуть чотирьом із третього, а там Ірландія, Албанія, Боснія та Герцеговина та Косово.
У чотирьох фіналах зіграють команда-переможець першого четвертого кошику проти другого третього, відповідно. Тож у підсумку матимемо ще 4 команди від Європи, які отримують 4 омріяні путівки на Мундіаль. А тепер про найцікавіше – ймовірні суперники збірної України. Кого нам слід остерігатися із четвертого кошику? Швеція, Північна Македонія, Північна Ірландія та Румунія.
Витягну якусь із цих кульок, спробую вгадати нашого потенційного суперника у півфіналі. А ви пишіть в коментарях, хай буде Швеція.
Нехай не буде Швеція. Ми не погодимося з Володимиром Звєровим і підсумком його імпровізованого жеребкування. Шведи із купою зірок у складі точно не є прийнятним варіантом для нас. У екс-тренера Челсі Грема Поттера є з кого обирати. Топові форварди Віктор Дьокереш з Арсеналу та Олександр Ісак з Ліверпуля. Вінгер Ньюкасла Ентоні Еланга, молоді талановиті центрхави Лукас Бергвал з Тоттенгема та Уго Ларсон з Айнтрахта. Плюс до березневих матчів має відновитися капітан Деян Кулушевський. Цілком прийнятним варіантом можна назвати Північну Ірландію. Їхня головна зірка і капітан 23-річний Конор Бредлі з Ліверпуля. У збірній він грає вище на позиції правого атакувального півзахисника. Також відзначимо основного правого захисника Сандерленда Трея Х'юма. Червень 2023-го. Перший офіційний матч Сергія Реброва на чолі збірної України. Україна грала відбір до чемпіонату Європи. Після першого тайму ми безнадійно горіли 0-2 у гостьовому матчі проти Північної Македонії. Тоді дебют Реброва був під загрозою величезного провалу. Але у другому таймі Україна перевернула картинку і завдяки голам Забарного, Коноплі та Циганкова здійснила камбек 3-2. Номінально вдома македонців обіграли без зайвого валідолу 2-0 з майстерним м'ячем Олександра Караваєва, який підловив голкіпера на спробі прочитати передачу і влучно пробив із солідної відстані. Македонців ми добре знаємо. Якщо вони нам випадуть, сподіваємось, цього разу зайвих нервів не буде.
Помста. Саме таке слово виринає у голові після моменту, коли стали відомі можливі суперники збірної у плей-оф. Румунія – та команда, яка завдала найбільшого болю за весь час роботи Реброва на чолі збірної. Абсолютно шокуючі 0-3 у стартовому матчі на Євро, які ускладнили турнірний шлях і стали ключовою причиною вильоту на стадії групового етапу. Тож зараз без зайвих слів Румунія – найпринциповіший суперник із всіх можливих варіантів у півфіналі. Ще більшої гостроти матчу додає постать головного тренера. Зараз румун очолює Мірча Луческу, безперечно, одна з найвидатніших тренерських постатей в історії українського футболу. Якщо Україна переможе і таким чином поставить крапку у кар'єрі Луческу, це буде подвійний символізм. Сльози Андрія Шевченка на Донбас-арені після вильоту від Греції у 2009-му. 0-3 у Парижі після впевнених домашніх 2-0 у 2013-му проти Франції. Автогол Ярмоленка і непоставлений очевидний пенальті проти Вельса у 2022-му. Все це епізоди, які хочеться назавжди стерти із пам'яті. 20 довжелезних років Україна чекає на чемпіонат світу. 4 з них у роки повномасштабної війни. Як же хочеться простого людського крику українського коментатора із омріяними «Все, збірна України гратиме на чемпіонаті світу!» Десь так, щоб весь стадіон очманів від рівня звуку. Після цього Сергію Реброву пробачать все. І навіть можна буде сміливо замовляти на наступну прес-конференцію футболку для головного тренера із тим самим підписом. Він на всі 1000% матиме на це повне моральне право. Хай би тільки виграв разом із командою наступних два фінали.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.